Привіт, малята! Кажуть, що батьківщина починається для кожного з нас з рідної домівки, дому, де народився і зростав. Сьогодні я вам розповім про ту оселю, у якій жили українці в минулому. Хто знає, як називається їх житло? Це українська хата. Розгляньте, якою вона була. Біленькою, невеличкою, не із цегли, а із соломи і глини. Дах також укривали соломою. Подивіться, як гарно. Вікна невеличкі, дерев'яні двері. Огороджували хату плетеним парканом, біля якого садили квіти, соняшник, мальви, калину чи фруктовий сад. Запрошую вас до хати. Погляньте, як тут гарно. Це скриня для зберігання речей. Мисник, в ньому зберігають посуд. Ночви, щоб прати одяг. Діжка, щоб місити тісто. Лави, щоб сидіти за столом. Піч, щоб грітися, готувати їжу. В кожній хаті була піч. Пригадайте, які українські страви ви знаєте. Що це за страва? Це борщ. Це вареники, їх роблять з картоплі, капусти, творога, вишень. Галушки. Куліш. Узвар або компот. Давайте разом назвемо, що зображено на картинках. Піч, веретено, скриня, мисник, ліжко.
Вишиванка, шаровари, плахта, жупан, хустка або кучма. Де це все знаходиться, зберігається? У скрині. Рогач, савок, відро, чавунок і ночви. Де це зберігається? На печі або біля неї. Глечик, макітра, горщик двійнятко, ложки, тарілки. Де стояв посуд? Так, мисник. Дітки, дякую вам за увагу. Ось так цікаво жили наші пращури.